Доброго здоров'я, хлопці! Що готуєте?
Дай Боже здоров'ячка. Що готуємо сьогодні? У нас просто банально картопля. Картопля на вогні. Картопля на вогні, пів мисочки, пів банячка тако 5 літрів чи 6. У нас є їдунів багато, що? Філюк їсть багато, Сергійко їсть, Михайлик їсть, Наталя теж нормально, нормально буде їла. Максим, Василько, Кучеравий той кінематограф. Він то знімає, але він їсть теж, Богу дякувати. Непогано. Сергійко як кухар-кондитер на правах кухара, то все зараз того засмаже. Ну, а поки лише от загрілося. І тепер, Сергійку, я вже крапну собі на футболочку, на рубашечку. Але я ті рубашці скрізь, на стройці, на жнивах і все. Тюкарка поломилася, тюків нині не видаю. Але ще будемо робити стелу Небесній Сотні, переробляти, вона зроблена. О, а тюки вже будемо завтра службу відслужимо, одну службу, другу, похрестимо. Має машину на ЗСУ посвятити, ту, що робили збір. Та й завтра піду на тюки. Яківна в мене є помічниця Світланка. Та будемо видавати людям, все буде нормально. Синочку, тримай, бо я вже все й волію. То на камеру, як кажуть люди, Філюк на камеру тільки робить. Так, воно все само зробилося тако з пальця і все готово, як в баби, слухайте на цього, в баби з золотою рибкою. Все, щука зробила. Все, будьте здорові. Бризкає трохи на живіт. Бризкає, ну дивися.
Ну, тоді смачного вам.
Ну дякуємо. Цибульку, Наталя, давай тому на вікні.